Були в хаті, так, коли це сталося?
В хаті була. Була в хаті, лягла, треба було капати око. І тут чую гупіт. На мене паде вікно. Я не знаю, як я вийшла з хати. Я не знаю, як я вийшла з хати. Все. Це все, що я можу пам'ятати, що я пам'ятаю. Вийшла вже сусіди. Хати вже в них нема в одних, в других розвалено взагалі. У нас повибивано і попадала стеля і шифер.
Оце ваша позаду хата.
Да, це що хлопці закриваються.
Ви будете десь переїжджати чи будете сестри поки будете?
Сестри буду. Вона тут живе в селі, буду в сестри.
А була якась комісія, фіксували, обіцяють допомогу?
Ну, зараз приходили, да, приходили, да, зараз ще будуть, ще прийдуть, сказали, що будуть записувати, які там пошкодження, і будуть писати, і будуть тоді давати допомогу. І будуть описувати, що іменно треба. І будуть надавати допомогу. Були, була голова адміністрації територіальної громади, були вони.
З Дунаєвець, так.
Були, да, да, да.
Так.
И инспекторов, получается, надо двоих записать.
Там запасу ще ні, можеш ще потягнути навіть.
А проснулися, каже, мамо, в нас, ну ми чуємо, що воно літає, що воно бахкає, що воно що, ну, ну ми таке аж не думали, що воно таке зробиться. Каже, мамо, це коло нас, каже, удар. Як удар? Боже! То ми бігли, ми навіть не знати, що ми, за ким ми сюди. А вже подивилися, що тут робиться, то вже все. Все. Ну що, ну пошкодження є, і шифер розбитий, і е, ті підкладки догори під ті, во, під е, ті, во, да, теж пошкоджені, вікно вибите, в хаті все, мовляв, то й, ну, ремонту все підлягає.
Крокви, крокви.
Комнате разбомбил.
Да, і тут все кругом, і о, дивіться, вікно все.
А вот. Ну что все.
Ніхто нічого, як то каже, ну що, будемо щось старатися робити, але...
Тут чуть его минус.
Да, він прибіг сюди і,
И разбомбасил.
і розбомбасило, і все. Нічого ніякого. Да, вон туди понад село все.
Там, там все вытянуло наружу.
Це дитяче, да?
Да. Ще планово.
Девятка.
В хаті теж хочете зайдіть подивитися.
Там все разбомбило.
Ви тут, так?
Ні.
Ні, не було.
Це дядько хата.
Ага, ви приїхали допомагати.
Да.
А крім е, даху, що, що вікна так с- пошкоджені всі?
Вікна, стеля в хаті впала.
Ну, тобто немає можливості тут залишатися.
Є можливість.
Буду залишатися?
Ну, зайдете, подивитись. Це. Ага. Родина, так, Тому мій двоюрідний брат Руслана, що хату що помер, загиб. Сестра.
Це дитяче, да, було?
Да. Тут не знаю.
Це і було, бо то, що від третьої години ночі я не спала, не могла спати. Ну, якесь відчуття таке було, що щось погане станеться. А коли самий взрив був, то ми, я тільки до хати зайшла, я, бо я виходила на вулицю, тільки зайшла до хати. То вікно відкрило, у нас пластикове вікно, кімнату відкрило і посипалося стекло в міжкімнатні двері. Та це, що я вам скажу, біда, що людина загинула, оце біда. А таке, як стекло, помаленьку відремонтується.
До вас приходили, фіксували? Чи ще нікого?
Ще ні.
Ще не було нікого?
Вирвало, вирвало, і стелю вирвало, все повиривало. Все з такою силою, що двері повиривало і, і тут теж стелю. Двері вирвані, це все повириване, це все повириване. Вікна, це все, все повириване. І тут все повириване. Все повириване.
А ви були тут?
Ні, ми були в хаті, ми були в хаті, зранку почули, це кухня, і там ще одна кухня, зараз ще вам покажу.
А це у вас кухня, так, та, така? Угу.
І, і почули самоліт. Ну, думаю, мало ли що, самольоти літають таке. Ну, коли вже почули гул, вже тріскіт в хаті, все тріщить. І побігли в погріб, голі, босі. Ну, і тут повиривало все. І тут все, і з холодильника двері. А, а, а з хати то так ніби хто молотком, о, дивіться,
А це воно так опадало, оце, да?
так обтовкло, так обтовкло.
Це така ударна хвиля була.
А о, вікна повибивані, тюлі, штори пірвало, все пірвало. А вон цього вікон нема, то всього.
Так, давай туди якісь патички постелити, тут шифер.
А о, бачите, все, все, і, а шифер то тут взагалі. Обривало, о, повиривало всі вікна, і вон де все шифер, все повиривало.
Беремо.
Ну там аж тут були осколки.
А відстань далека. А от це у нас все село під хатою. Але то ще поназбирали, вже позазбирували, це все. Воно ще гаряче. Таке настільки було розкалене. Все по...
А якась комісія у вас вже була, щось?
Були, були, були. Слава Богу, дали шиферу дали, плівку дали. Ск- Скоро всі кинулися. Дякую хоч, хоч на- начальству, дякую районному і всім, і сільським дякую, що скоро кинулися, хоч допомогли, бо все повиривали. Але слава Богу, що живі. Все. Життя дорожче за все.
Угу.
Ну, в общем, якось така.
Хай реєструються і хай.
Да, да, ну я.